Мене звати Макуха Максим, я представник громадської організації «Полтава». І сьогодні ми робимо вже третій щорічний Чистофест сади, що присвячений Дню Землі, а також наймасштабнішому прибиранню країни Let's Do It Ukraine, зробимо Україну чистою разом. Дуже приємно, що з кожним роком наш фестиваль стає все більшим, але основні принципи лишаються сталими. І якраз нашим головним принципом є пропагування ідей сталого розвитку. Якщо подивитися, у нас тут є все необхідне. Сонячні панелі для забезпечення енергії, роздільний збір сміття для того, щоб мінімум використовувати ресурсів. Навіть паперові стаканчики замість пластикових з надією на те, що їх можна буде переробити, хоча це є деякі питання щодо цього. Ми пропагуємо також здоровий спосіб життя, у нас є спортивні локації, здорова їжа. І взагалі ідея полягає в тому, щоб створити простір такий максимально дружній до людей і до природи. Все, дякую.
Максим та Маргарита Мостова. Не чую, гучніше, зустрічайте!
Вітаю, полтавці! Цього спекотного ясного дня я дуже радий, тому що 2 тижні назад ще у нас був сніг, і ми дійсно перелякалися, чи не потрібно буде будувати тут льодову арену, льодовий палац. Але сьогодні погода нас радує. І я хочу сказати, дякуємо вам, що ви прийшли. Дякуємо, що ви долучилися до прибирання, хто сьогодні долучився. І ще хочу подякувати Маргариті Мостовій, тому що вона насправді є головною дієвою особою цього фестивалю.
Молодець!
Я дуже сподіваюся, що хоча б частина з вас розуміє, чого вони сюди прийшли сьогодні. Не просто посмакувати смаколиками і подивитися на те, хто зараз тут гратиме, а через те, що сьогодні по всій країні відбулися фестивалі екологічні, мистецькі, які називаються по всій країні «Чистофест». В Полтаві ми вже проводимо такий третій фестиваль і все більше вкладаємо сил, щоб полтавці вміли відпочивати активно, не шкодячи ні навколишньому середовищу, ні власному здоров'ю. Я рада вітати вас всіх тут зараз.
Мабуть, більшість з вас знають, що таке громадські ініціативи і що таке екологія. Це дуже приємно. Кожен з вас працював, мабуть, уже в цій галузі. Сьогодні ми працюємо з вами тут до самого вечора. Я сподіваюся, вам всім сподобається. Дуже дякую вам за те, що вже сьогодні ви тут. І з кожним з вас ми, мабуть, комунікували, і це дуже приємно.
Дякуємо вам!
Пахне м'ятою вечір, полином пахне воля, чи бредіна, чи доля у мандрівку ведуть. Бережіть свою землю, її луки й гори, неосяжні простори, Україну свою бережіть, Україну, бо вона в нас єдина. Бережіть нашу землю, рідну мати свою. Дниною за рядочком рядом її луки й гори, неосяжні простори, проста житній колос. Для дітей своїх завжди буде щедра земля. Бережіть свою землю, її луки й гори, неосяжні простори, Україну свою бережіть.
Екологічному мистецькому фестивалю «Чистофест Сади». Захід відбувається в рамках акції «Зробимо Україну чистою разом». Не чую оплесків! <laughs> А саме сьогодні відбулося наймасштабніше прибирання країни, на яке вийшли всі області, включаючи Полтавську. Я знаю, що вийшло понад 150 чоловік. Молодці полтавці! А в минулому році до нас на прибирання по всій країні приєдналося біля 700 тисяч людей. Але в цьому році все більш масштабно приєдналося понад 5 мільйонів людей. Уявляєте собі? А ми знаємо, що фестиваль є частиною акції «Зробимо Україну чистою разом». Це всеукраїнський суботник. Наша мета – внести хоч краплю добра в лани нашої природи. Адже вона є не тільки нашою годівницею, але й це наше життя і наше майбутнє. Це життя наших дітей, адже від екології залежить те, яку ми воду п'ємо, яку їжу їмо, які діти виростуть у нас.
Так, я посидів ложь. Я не ложив нічого ще. Он нічого не ложив. Я хотів.
Курсі. Де учасники? Немає школи номер 17? Ну, ми передамо. Також команду «Екохвиля» школи номер 11.
Школа номер 11 є?
Є школа номер 11? Немає.
Ні, немає.
Добре. Команду «Лідер» школи номер 20. Немає. Добре. Команда «Зелена варта» школи номер 3 зайняла школа номер 5. Так що привітаємо її. Немає номер 5 школи. І друге місце зайняв волонтерський загін «Турбота» школи номер 8.
Дякую. Наступного року обов'язково перемагайте.
Да. І насправді це якби дуже... Ага.
Мій.
Так, ні, ще друге місце.
Далі. Сертифікатом на придбання контейнерів для роздільного збору сміття, щоб продовжити цю гарну традицію вже на постійній основі. Вітаємо вас! Молодці, дівчата! Тримайте. Опа. Давайте разом сфоткаємося.
Насправді...
Нагородила людей, які внесли свій вклад у цю корисну справу. Повернулася щойно з центральної локації, з Прирічкового парку, де завершилося прибирання дуже масштабне. І хочу подякувати всім тим, хто сьогодні працював разом з нами, робив наше місто власними руками кращим. Але прибирання було не тільки на центральній.
Ми зробили хендмейд для дітей. Це наша зона. Можемо займатися з дітьми як і маленькими, так і постарше. Я думаю, цікаво. А чим саме займаєтеся? Малюємо, робимо поробки, аплікації.
Подяку хочу вручити активістам громадської організації «Сокіл».
Але
Хлопці, які дуже добре працювали сьогодні разом з нами, буквально 15 хвилин тому ми завершили прибирання. Підтримуйте діток, будь ласка! Оплески!
Зустрічайте, люди добрі, ми приїхали до вас. Все розкажемо, все покажемо, що хвилює зараз нас.
А хвилюють нас проблеми дуже гострої ваги. Ліс рубають, але ж це легені планети. Зрозумійте це і ви. Зрозумійте, люди добрі, що навколо нас краса, і джерельця, і деревця – це все рідна сторона.
Світ прекрасний навколо тебе, Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки, нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
Нам би краще світ цей берегти, доки зорі чисті догорають. Наші менші на землі брати добрим людям завжди довіряють. Вітчизна люба, рідний край, ліси, поля, долини, води. Ти лиш задумайся, пізнай ті дивні дари природи. В них
Друже мій, люби життя, люби людей, природу, а кривду кинь у забуття, як камінь в тиху воду.
Ми вас вітаємо радісно і щиро. Ми вам бажаємо, ми вам даруємо повітря свіжого ковток. Ми вам бажаємо щастя й миру, і хай природа усміхається вам кожен крок.
Бережіть усе живе та пам'ятайте, що ми у відповіді за тих, кого приручили.
Огромное спасибо детям школы «Юный европеец». А сейчас большая просьба ко всем присутствующим. Пожалуйста, вы получили каждый слова песенок. Помогите, пожалуйста, студии эстрадного вокала Геннадия Рагулина, а также школе «Юный европеец» показать вам этот замечательный номер. Поем все вместе.
Ну що, готові співати всі разом? Підтримуємо юних і талановитих.
Висит на заборе, колышется ветром, колышется ветром бумажный листок. Пропала собака, пропала собака, пропала собака по кличке Дружок. Пропала собака, пропала собака, пропала собака по кличке Дружок. Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, коту и не везет. Собака, живущая в нашем дворе, она отзывалась на кличку Люси детворе. Ей каждый готов был завтра кота, а я котлеты Люси. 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 Она к нашему подъезду пришла, побродила, ничего не нашла.
Шел взять предлагает всем нам.
Сэр, покормите птиц, чтоб в дождь и снег песню сберечь им свою. Да разве вам жалко два пенса на всех? Помогайте слабым, молю.
Мы едем, едем, едем в далекие края. Хорошие соседи, счастливые друзья. Нам весело живется, мы песенку поем, а песенке поется о том, как мы живем. Тра-та-та, тра-та-та, мы везем с собой кота, чижика, собаку, Петьку забияку. Кая.
Давайте подякуємо всі разом юним нашим волонтерам, юній організації «Юний європеєць». Молодці, дітки!
Так будет лучше. Сегодня мы хотим представить свою организацию. Наша организация это Полтавская областная благотворительная организация «Центр защиты живой природы». Цель нашей организации – это защита прав бездомных животных и уменьшение их популяции на улицах нашего города цивилизованным, гуманным путем. Организация участвовала наша организация уже сейчас 7 лет. За эти 7 лет есть очень достаточно много определенных достижений. Наша организация участвовала в разработке и принятии городской программы по сокращению популяции бездомных животных гуманным путем, а также участвовала в разработке и обсуждении правил содержания домашних животных. За 7 лет было проведено 12 благотворительных концертов, деньги с которых пошли на лечение, спасение бездомных животных. А также все концерты имели воспитательное значение. 7,5 тысяч людей послушали добрые беседы о том и о том, как надо относиться к братьям нашим меньшим. Проведено 12 месячников доброты. А также каждый год перед зимой мы проводим акцию «Помоги четырехлапому другу перезимовать». Было собрано более 7 тонн крупы школьниками города и благодаря им. И поэтому животные на пункте передержки могли перезимовать.
Организация дважды пригласила и при помощи городских властей приняли австрийскую компанию «Четыре лапы». С их помощью было простерилизовано 365 животных. Несколько студентов аграрной академии прошли практику у хирургов австрийской компании. Самостоятельно усилиями волонтеров организации было простерилизовано более 700 животных. Благодаря стерилизациям за 7 лет на улицах города не появилось тысячи бездомных животных.
Отловлено с улиц нашего города и пристроено в добрые руки свыше 6 тысяч животных. Был проведен парад животных. Две акции в центре города к Дню защиты прав животных. Были неоднократно проведены.
Року і зайняли друге місце. Також 7 років тому було створено пункт тимчасової перетримки тварин. І серед шкіл міста організовано конкурс будок, в результаті якого 37 будок було завезено на цей пункт перетримки. Крім цього, волонтери нашої організації утримують власні міні-притулки, не випускаючи при цьому безпритульних тварин на вулиці міста.
Мы тесно сотрудничаем с другими зоозащитными организациями нашей страны и оказываем юридическую поддержку организациям области. Наша организация является членом Ассоциации зоозащитных организаций Украины.
Хочется поблагодарить всех тех, кто был всегда рядом с нами, кто примкнул в наши ряды и кто помогает бездомным животным. Помните, что бездомные животные являются частью природы. И, как сказал Сент-Экзюпери, помните, мы в ответе за тех, кого приручили. Присоединяйтесь, пожалуйста, в нашу организацию, спасайте животных, помогайте и помните, что доброта спасет мир. Спасибо большое.
Если то не будет солнечного удара. Да. А летом, особенно когда очень жарко, это очень важно носить панамочки или кепочки.
Или вот такие.
Да, или вот такие шляпы. Ребята, если вам в голову печет,
Я є студентка Української академії лідерства, і сьогодні ми приїхали сюди на цей фестиваль.
Хорошо?
Що таке Українська академія лідерства? Це програма особистого та суспільного розвитку, головними елементами якої є 10-місячна
На ней что-то написано, песня, да? И вот, допустим, она нам
Ще давай пару.
Пускай руку. Ще, пускай руку. Пускай.
Берешь, потому что на пальцы можно наехать.
Волонтерами у собачих притулок. Сьогодні ми хочемо вам розказати і показати, як можна робити крафт-пакети, провести також лекцію «Що ти купуєш» о 3 годині, сортування сміття о 15:20. Ви можете дізнатися, як з чого і складаються упаковки і як їх правильно сортувати. Так.
Це я розумію, трошки навіть зараз важко це згадувати без слайдів, без ініціативи. У нас був, як ви сказали, проект художньої набережної. Ми піклуємося про вулицю Дмитра Волкова, а брали участь більше 300 Полтава. Побудували свій простір, я про це детальніше розкажу під час візуальної презентації. І тому, якщо хтось звертає увагу, комусь цікаво, хтось слухає, я всіх запрошую до палатки, там, де є проєктор, прямо перед вами.